О, іди сюди. Отак, давай, на. О, молодець.
Фермерка Олена Рябченко годує обідом найменших телят. Загалом їх тут 2,5 десятки. Вони всі народилися вже від своїх корів. Ферму жінка створила разом з чоловіком восени 22-го року. Перших корів привозили з прикордонних сіл, які обстрілювали російські війська.
Мураві почали там обстрілювати, ми ж вивозили звідти корів.
Спочатку, розповідає подружжя, хотіли купити там лише одну корову, але забрали всіх.
Нам посовітували, там у Мурав'ях є корова. Поїхали ми з другом, подивились. І мені так жалко їх стало, вирішили забрати всіх. І з того почалось оце наше фермерське таке.
А чого жалко?
А він каже, якщо я нікуди не продам, вони всі підуть на м'ясо. Так ми їх позабирали.
Тоді їхнє стадо поповнилось на півтора десятка голів. Зараз на фермі 23 дійних корови. Аби полегшити роботу, Олена склала бізнес-план і подала заявку на грант від міжнародної гуманітарної організації «ZOA». Через півроку прийшли гроші – 2700 євро. За них фермерка змогла оновити систему доїння.
Лінія була стара, у нас така менша, а цю вже ми мощніше проводили, як отримали гранти. Також закуповували средства, щоб мити апарати, холодильник, охолоджувальну установку.
Це дозволило пришвидшити процес доїння та збільшити поголів'я корів вдвічі.
Ми би більше розширялися, але така проблема вже настає, що не вистачає нам робочих рук. Тобто ходить нам одна доярка, допомагає, а її мало для нас. Ну, ось молодняк, якщо подросте тут, ну, декілька штук виберемо собі, а остачу просто через те, що нікому просто за ними вхажувати, ці підуть.
Всі хочуть молока. Ви здорові, а молока хочуть. Да, Сніжок? Треба пробувати, треба подаватися, якщо є гранти. Я думаю, це дуже добре допомагати так людям, починати якусь і нову справу і підтримувати малих підприємців.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.